Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, великий праздник на честь Святої Живоначальної Троїці. Наш Творець і Создатель – це Бог, який має три лиця, три дійства і одно божество, одну силу, одну честь і славу. Ця тайна Троїческого божества відкривається на перших сторінках Святої Біблії. Коли ми відкриваємо першу сторінку, то там написано: «Вначалі Бог сотворив небо і землю. Земля була невидима і пуста, і тьма була над бездною, і Дух Божий, і ношавшися вверху води». От тут згадується вже про Духа Святого, який носився над е, тою масою, з якої було створено небо, земля і все, все, що є в цьому світі і в тому світі. Далі Господь каже, да буде світ. І стало так, це вже Отець сказав Слово. І Слово створило світ. Слово створило все, що на землі, і в, і, і в морі, і в повітрі, все це Слово Боже створило. Слово Боже – це є Син Божий, який вічно народжується від Бога Отця. Так що на перших сторінках, але це треба трошки дивитися, ну, якби розмірковувати, і тоді зрозуміло, що відкривається тайна Троїческого Божества. Далі Господь говорить в шостий день, коли все створив, і Господь восхотів створити людину. І був совет Святої Живоначальної Троїці. І на цьому світі Господь сказав: сотворім людину, створимо людину по образу нашому і по подобію. І нехай вона владичествує над птахами, над рибами, над всіми, всіми тварми на землі і, і владичествує всією землею. Сказано сотворім, не від одного лиця, від багатьох, від множини. Це також говорить про те, що був совет Святої Троїці, і тут відкрита нам ця тайна, що Бог має три лиця.
Отець захотів, Син створив, Святий Дух оживотворив все творіння. Така красива і славна історія про тайну Боже... Святої Живоначальної Троїці і творіння світу, в якому ми живемо. І ще в Ветхому Завіті Господь відкрив тайну Троїцького Божества, коли Господь з'явився Аврааму в дуба Мамврійського. Зараз це місто називається Хеврон. І там це місто є, є там отросток того дуба, який ще при Авраамі був, то вже гнив, росток, ростав знов великий, потім той знов гнив, і другий росток, і до сих пор є там дуб, під яким Авраам зустрів трьох ангелів, які, від яких Господь з'явився Аврааму. Авраам сидів у свого шатра у південь, від, сховався від жари і підняв очі і побачив, що три мужа стоять перед ним. І Авраам знав ту тайну троїческого божества. І він звертається до цих трьох, трьох мужів. Це була Свята Троїця у виді трьох мужів з'явилася Аврааму. І він звертається до них як до одного. Владико, якщо я обрів благовоління в твоїх очах, не мини свого раба, тобто не пройди мимо мене. І Авраам прийняв в себе цих трьох ангелів, вгощав їх. І потім, як історія говорить, що вони відкрили йому, чому вони прийшли, що Господь сказав, що я йду подивитися на Содому і Гомору, тому що беззаконня цих городів вже піднялося до неба. Я хочу побачити, що там твориться. І Господь, ми знаємо, що Господь пішов туди, в Содом і Гомору, і там і ці міста були знищені. Це було явління Святої Троїці, таке явління, явне таке, очевидне явління Святої Троїці в Ветхому Заповіті. В Новому Заповіті Господь відкриває Троїчність Божества, коли Господь приходить на Йордан хреститися. Ми знаємо, що Спаситель прийшов на Йордан до Іоанна Хрестителя і просив, щоб той його хрестив. Іоанн не хотів хрестити і казав, що він знав, хто до нього прийшов, це воплощений Бог. І Іоанн каже, я маю в тебе хреститися, ти йдеш до мене. А Господь сказав, залиш тепер, нам треба виконати всяку правду.
Іоанн хрестив Спасителя у воді, і коли Спаситель виходив з води, то Дух Божий в виді голуба спустився з неба і спочив над ним. І почули голос Небесного Бога Отця, який сказав: «Це є Син мій возлюблений, його, якому моє благовоління, його слухайте». Це було явлення Святої Живоначальної Троїці вже в Новому Заповіті. І в цю тайну про Троїчеське Божество Господь же сам, Богочоловік, воплощений Бог, відкривав своїм учням, апостолам, і Він говорив багато про Отця Небесного, говорив про Духа Святого. І так нас сам Бог навчив цієї тайни, що Він, наш Творець і Создатель, являється Богом, який має три лиця, три дійства і одно божество, і одну славу. Є ще образи Троїческого божества, які завжди перед нами і поруч з нами. На всякому творінні, яке Бог створив, є печать Троїческого божества. Саме ярке таке творіння, яке дуже ярко показує нам цю печатку Троїческого божества, це сонце. Сонце має властивість випускати з себе промені, а промені несуть з собою тепло. Оце, оцей сонячний круг, розкальоний круг, це є образ Небесного Бога Отця. Промені, які вічно виходять з цього круга, це є образ Сина Божого, який постійно народжується від Отця. І образ Святого Духа – це є то тепло, яке через промені сходить на землю і все животворить, і все оживляє. Це є образ Духа Святого. І кожна людина має на собі образ Троїческого Божества. Людина має розум, це є печатка Троїческого Божества, розумна душа. І душа має властивість постійно народжувати слово. У нас постійно ми, от кожна людина, вона має в собі якийсь генератор, так, це я говорю грубо, але зрозуміло, який постійно дає слова. Оце є душа, розумна душа постійно народжує слова. І вже кожне слово несе з собою якусь силу. Добре слово, якщо у нас добре слово народжується, то воно несе з собою добру силу, яка ну, все умиротворяє, вона саму людину умиротворяє і умиротворяє все, що навкруг неї. Тобто несе добру благодать, Божу благодать. Якщо зле слово несе злу силу, і вона все оскверняє навкруг людини.
Так що образ Троїческого божества – це є е, людський розум, розумна душа, яка має властивість народжувати слово, і слово несе з собою енергію, несе з собою силу. Наша задача в тому заключається, щоб ми, розуміючи тайну Троїческого божества, піклувалися про те, щоб наш образ, той троїческий образ, який ми маємо кожен на собі, щоб він, він був правильний, щоб слово, яке народжується, яке йде від, ну, від душі, постійно народжується, щоб воно несло з собою добру енергію, щоб воно з собою не несло злої сили. А це тоді буває, коли ми починаємо себе ну, повчати від священних писань, тому що у людини є такі, таке свойство питливість, любознательність. І людина що бачить у світі, вона що собі задає запитання, чому це так, чому це не так, чому так виглядає, а не так. Людина завжди чимось інтересується і хоче, задає собі запитання, на які вона має дати відповідь. Щоб дати правильну відповідь на свої запитання, ми повинні, повинні знати ну, правильну суть вещей, які Бог створив. Якщо людина знає все і по порядку, що Господь створив, що, яке має воно призначення, для чого це зроблено, то людина починає народжувати, її душа народжує добрі слова, добрі думки, які несуть з собою добру енергію. А якщо просто сказати так, вже не, не філософствувати, то для того, щоб була добра енергія у людини, щоб її думки несли добру силу, ми повинні жити по заповідям Божим. Ми повинні молитися, заставляти себе молитися, щоб ім'я Боже було постійно в наших устах, в нашому розумі, в нашому серці. Тоді, коли людина так робить і оберігає себе від, від зла, яке її оточує, не розтворяється в ньому, заставляє себе жити по-божому, чисто, непорочно, то такої людини добрі думки. І така людина проходить земне життя, яке би воно не було складним, простим, вона його проходить легко і просто, без всяких трагедій, без всяких там якихось, ну, падінь таких, які, з яких людина не може піднятися. Вона проходить легко, і життя людини, земне життя людини, кінець його стає початком вічного життя на небі, яке Господь, Господь приготував для тих, хто його любить, хто творить його волю, і де знаходяться всі святі, які прославляють єдиного в Троїці Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і в безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.